Дня.
Привіт!
З вами сьогодні працюють
Віктор Абушаєв.
та Володимир Соловйов. Тема сьогоднішнього ефіру.
Математика. Відкриття впродовж століть.
Слово математика використовували у стародавній Греції приблизно в 5 столітті нашої ери послідовники легендарного Піфагора, так звані піфагорійці. Походить воно від слова матема, що означає вчення або знання.
Давні греки визнавали тільки чотири матеми: вчення про числа, арифметику, вчення про фігури, геометрію, вчення про пропорції в мистецтві та природі, гармонію, та вчення про форми світу, астрономію.
Неодмінною умовою належності певного знання до математики було виведення його шляхом логічного міркування, тобто за допомогою мислення.
Перші піфагорійці отримали математичні знання в суворій таємниці від непосвячених. Проте з часом гору взяли математики, які вважали, що справжні знання можуть і повинні бути доступними всім.
Впродовж багатьох століть люди з різних країн відкривали математику, уточнювали, вдосконалювали, поглиблювали відкрите і поширювали по всьому світу.
Ейлер сказав, що математика не ізольована наука, а основа і ключ до всіх людських знань. Без математики неможливий розвиток техніки і більшість наук.
Які обриси крил літака найвигідніші?
Як збудувати морське судно, щоб воно надійно протистояло стихії?
Як найощадливіше і надійніше звести будинок?
Як прокласти залізничні колії і узгодити рух поїздів?
Як виготовити прилад контролю за здоров'ям хворих?
Як правильно посіяти зернові культури, щоб зібрати найбільший урожай?
Математика дає вичерпні відповіді на ці та багато інших практичних запитань.
Тож, якщо ви вирішили вивчати математику, у вас є великий вибір математичних наук на будь-який смак.
А поки що пропонуємо детальніше познайомитись з царицею серед наук впродовж тижня математики.
Протягом тижня відбудуться такі заходи.
Математичні загадки для учнів.
Конкурс з публікацій «Математика навколо нас».
Конкурс індивідуальних презентацій на одну із вивчених тем з математики.
Математичний аукціон.
Інтегрований урок «Екологічна стежка».
Усний журнал «Життя видатних математиків».
Щасливий випадок.
Геометричний з'їзд.
Підведення підсумків тижня.
Та нагороди.
Бажаємо вам всім успіхів.
Хай щастить!
До нових зустрічей!